А ось і я.
Дякувати Богу, що ти живий!
Та, мамо, що зі мною може трапитися? Я гуляю вулицями. Мамо, я до горища навіть не підходжу.
І правильно робиш, племінничок, іди сюди. Киця Паскаліна, наймогутніша чарівниця киця, яка не знає до мишей і жалості.
Ага, один її пронизливий голос, що
Чого вартий?
Мамо, точно, в нашому місті з'явилися якісь дивні миші.
Миші!
І не якісь там звичайні.
В якому сенсі?
Білі миші.
Марто! Та що за нісенітниця? Тебе, бува, не гарячка?
Білих мишей, Шумка, ніколи не існувало і не буде існувати. От ти ще скажи, що в них червоні очі, от брехло. Брехло, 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 брехло.
І все ж таки вони є, я сам їх бачив. А ще там була одна наймиліша мишка.
І теж біла.
Біла, білосніжна, як перший сніжок.
Білі миші, сніжок, золото, біла.